Гріх то відьомство твоє. Дивися, бо покотишся в пекло до гори дригом.
Нема в тому гріха. Це все знання від дідів, прадідів, що в могилах лежать. Що казать? Були в нас травники, характерники. Відьомство теж було.
Я не хочу це слухати, бо це божевілля.
Понадіялася на тебе дочка. А видно, Бог не дав. Молох поламав все ваше покоління. Дивись навколо. Зараз ваше покоління править. Одна розпука і бездарність, більше нічого. І вибираєте таких самих. Здавалось би, таке життя. Візьми свою землю в свої руки, живи щасливо. Ні, ви не можете. Вам треба, щоб зверху сказали, як надо. Партія сказала, ми виповнимо. Що? Не можете ніхіра. Ви потеряне покоління. Ваші душі калічні. Поламане покоління.
Слухай, мам.
Ні на що не годне!
Ти що?
Прости мені, що сказала це. Дуже воно мене болить.
Ма, ти зараз це серйозно? Скажи мені, будь ласка, ти зараз оце все серйозно? Я просто не понімаю, що ти хочеш від мене.
Нічого.
Я не понімаю. Я не понімаю, що ти хочеш від мене.
Нічого.
Ти що хочеш? Щоб я, як ти, тут все кинула і по заводям і болотам скакала? Я не понімаю. Я не понімаю, що ти хочеш від мене. Що ти хочеш від мене?
Я нічого не хочу від тебе. Вже нічого.
От і хорошо.